Слава Богу, друзі, я вас вітаю. Я бажаю всім гарного дня, благословенного дня. Нехай милість Божа, вона буде з вами у всіх ваших справах. Нехай Його любов, вона просто окутує вас, вашу сім'ю, ваше серце, всі ваші відчуття в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, хочу поділитись такою думкою. Це написано Євангеліє від Івана, перший розділ, п'ятдесят перший вірш. І він, тобто Ісус, каже йому, е, насправді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського. Вау, це потужна обітниця, друзі. Е, це потужна обітниця, яку Бог дав кожному з нас. Дивіться, що Він сказав, що ми перше будемо бачити відкрите небо. Ми повинні, друзі, сьогодні бачити відкрите небо. Чому? Не тому, що ми його заслуговуємо, не тому, що ми, знаєте, його якось відкрили, розірвали, а тому, що Христос нам пообіцяв, що воно буде відкрите над нами. І Він його відкрив, слава Господу. І друге, дивіться, і ангелів, каже, які будуть підніматись і спускатись до Сина Людського. Слава Богу. Дивіться, ангели... Ангели є, це перше, ангели є, і вони допомагають, слава Богу. Ангели є в твоєму житті, ти можеш їх не бачити, але вони є, і вони покликані допомагати тобі. І дивіться, написано, що вони спочатку, ми будемо бачити, як вони спочатку піднімаються, а потім спускаються. Про що каже Ісус? Дивіться, що ангели не спочатку спускаються, а потім піднімаються. Ні-ні-ні. Вони спочатку піднімаються. Тобто, про що йде мова? Де зараз ангели, якщо вони спочатку піднімаються? Вони на землі. Вони на землі. Розумієте, якщо б вони спочатку спускались, то це б означало, що вони на небі. І ми помолились, і вони прийшли з неба, допомогли нам і пішли назад. Ні, друзі, не так. Дивіться, ангели зараз на землі. Ангели зараз допомагають нам і служать нам. Слава Богу за них. Нехай їх Господь благословить. І написано, що Він каже, ви будете бачити, як вони будуть підніматись на небо, тобто з землі, і спускатись. Я вірю, що вони будуть підніматись, щось взяли на небі і принесли в твоє життя. Потім з тобою знаходяться, знаходяться, піднялись на небо, щось взяли на небі і принесли в твоє життя. Слава Господу! Подумайте про це, друзі. Вірте, що небо над вами відкрите і що ангели, вони з вами, і вони служать вам і допомагають вам. Слава Богу! Гарного всім дня! Благословляю вас!